Ідея, так мовити, нашого дослідження полягала в тому, щоб спробувати перед літом, умовно кажучи, да, подивитися на ті тенденції, на ті, так мовити, характерні риси економічної, соціальної, гуманітарної, зовнішньої, безпекової політики нової влади, які вже виявилися, які вже можна вважати характерними, так мовити, особливостями саме цього політичного режиму. В даному випадку я не кажу, це політичний режим демократичний, автократичний, про це ми сьогодні будемо говорити, але саме цього конкретного політичного режиму. А другий момент, на який ми хотіли звернути увагу, не просто проаналізувати дії, тому що, якщо вже говорити за великим рахунком, ця влада виявилася надзвичайно продуктивною. Прийнято десятки рішень, різного роду постанови, кроки, концепції і так далі, і так далі, і так далі. В цьому сенсі, очевидно, проблема перед аналітиком полягає в тому, як це все оцінити. Ми спробували взяти такий критерій, який називається модернізація країни, і це фактично продовження нашої роботи, яку в складі практично тих же самих експертів, ну, з певним, так мовити, з певною модифікацією, ми робили ще в далекому дві тисячі дев'ятому році, напередодні виборів, і говорили якраз про необхідність модернізації країни як ключової ідеї того, що треба робити на сьогоднішній день. Ми побудували ринкову економіку, є держава, але вони неефективні, тому ця ідея модернізації, вона є, так мовити, ключовою. Ну і хоча начебто пройшло, так мовити, дуже мало часу, але тим не менше можемо говорити про певні риси, які вже сформувалися і які можна оцінити саме з точки зору критерію модернізації. Ми модернізуємось, чи, можливо, ми тільки говоримо про модернізацію, або навпаки. В окремих сферах ми навіть відступаємо від проголошеного курсу і від тієї ідеї, так мовити, модернізації, яка є надзвичайно важливою, важливою для України. Чому ми проводимо цю презентацію саме зараз? Ну, традиційно очікується перші сто днів, ми робили цю оцінку, потім, так мовити, рік, ну, ми вирішили подивитися, коли закінчується політичний сезон, і вже, так мовити, якраз свого роду ми хотіли б дати наші, якщо не настанови, то рекомендації політикам, щоб вони трошки подумали, якщо вони знають, що це таке, значить, під час літніх канікул, і, можливо, спробували використати якісь з наших наробок, чи в усякому разі, разі вкинути в суспільну дискусію наші наробки стосовно того, що як відбувається у нас в різних сферах.